Мама, яка не хоче займатися з малюком в дитинстві, витрачає набагато більше часу, грошей та сил на те, щоб розрулювати проблеми потім. Дитина не вчиться, не хоче займатися ніякою діяльністю, не хоче ходити в школу, не хоче прибирати в своїй кімнаті, постійно з вами свариться. Це все виїдає вашу батьківську енергію і робить дитину нещасною. Тому робіть своїх дітей щасливими, гармонійними, передавайте їм свою любов, знання і навички. Програма «Усі діти генії» допомагає вам гармонійно розвивати свого малюка в шести основних напрямках. Це розвиток через любов, через ігри і через позитивні емоції. Це емоційний зв'язок батьків і дитини. Це кращі світові програми фізичного розвитку дитини, який впливає на інтелект. Не пропускайте час, який є один раз в житті в дитини найефективнішим від нуля до шести років. Пишіть «Займатися» і отримуйте програму найкращих спеціалістів.
Пиши "розвиток" та отримуй десять кроків для всебічного розвитку твого малюка.